Три славні зорі, звідки ви прийшли? З далекого сходу за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народжується. Дорогі брати і сестри, наприкінці того неосяжного часу, який ми загально називаємо до нашої ери, світ перебував у радісному напруженні. Римська імперія охопила все Середземномор'я, вона переживала свій розквіт, здавалося, слідом за пануванням Октавіана Августа настане час нескінченного піднесення імперії і всієї цивілізації, пов'язаної з нею. Це відчуття залишило свій слід у четвертій еклозі Вергілія, яку потім у середні віки намагалися навіть пов'язувати із передчуттям народження Ісуса Христа. Бо і цей найбільший римський поет писав про золотий вік, який очікує світ із народженням загадкової дитини. Цю загадкову дитину очікували і троє мудреців зі Сходу. І можна собі уявити, яким розчаруванням для них було, коли вони, прийшовши до царського палацу у Єрусалимі, хай це і був такий умовний царський палац, бо насправді Ірод був тільки адміністратором для Палестини, поставленим від справжніх володарів римлян, але в кожному разі він титулувався царем, мав палац, і саме де-де, як не в ньому, сподівалися мудреці знайти народжену дитину. Аж ні. І вони мусили мандрувати аж у глибоко провінційний Вифлеєм, в якому сліду не лишилося від тієї величі, яка пов'язувалася із царським родом Давида. Але саме там вони і знаходять немовлятко. Не царське, не правителя, а дитину убогої жінки, яка не мала нічого навіть дому, бо вирушили з дому із Йосифом Обручником на перепис не захопивши з собою ніяких цінностей, бо навряд чи вони в них і були, і не думали, що їхнє мандрування протягнеться аж так надовго. Чекали на диво і юдеї, які сподівалися, що народжений цар, нащадок Давида, буде їхнім вождем і відновить царство. І всіх їх чекали розчарування. І трьох царів, які побачили перед собою убоге немовлятко та ще й покладене у ясла, з якого худоба їла сіно, бо не було іншого місця, куди б покласти дитинку. І ті, хто покладав надію на зростання імперії, яка після Октавіана Августа війшла в період поступової деградації, і юдеї, які, переживши, може, найбільший сплеск їхніх очікувань, час входу Господнього до Єрусалиму, згодом пережили трагедію знищення Єрусалиму, Єрусалимського храму і початку їхнього розкидання по всьому світі. І, напевно, в той час мало хто міг навіть здогадатися, хіба що за винятком Пречистої Діви, яка всі слова складала в своєму серці, що ось це і є справді початок нової ери, початок перемоги над тим злом, яке насправді тріумфувало в світі і виявляло себе у культі сили, успіху, панування над землею. Саме це убоге немовлятко являє собою знак нескінченної любові Богу, Бога до свого народу, тієї найбільшої жертовності, яку тільки Творець може скласти за своє творіння, яке мати приносить за свою дитину, добра любляча мати. І ось саме він, Ісус із Назарету, і стане, ні, не царем юдейським, якого від нього сподівалися, а тим чинником, який оновить ціле людство, яке поверне йому справжній сенс життя, покаже перспективу, яка простягається далеко поза межі успіху цього світу. І саме це і ми намагаємося пережити сьогодні. І в наш час, як і в ті далекі часи, омани успіху, панування, багатства, захоплення чужих територій, і вони затьмарюють очі так багато кого у світі. А є те, що є запорукою перемоги. І в ці тривожні дні, коли нас намагаються позбавити світла, тепла, води, завойовники, які йдуть перетворити на пустелю нашу щедру землю, ми покладаємо надію саме на нього, бо у ньому ми і бачимо запоруку справжньої перемоги. І, можливо, так само, як і тоді, ці випробування нашого часу, іспити, які переживає світ, потрібні для того, щоб він схаменувся і обернувся на ясла із дитинкою, на ту велич убогої жертовності, яку приносить Христос у світ, на ту переможну силу любові, якої люди часто не помічають, девальвуючи навіть і саме поняття любові. Ми сьогодні схиляємо свої голови перед яслами із немовлятком Христом не для того, щоб віддати належну шану події, яка сталася понад дві тисячі років тому. Ні, ми переживаємо нескінченну актуальність цієї події. Христос приходить, щоб залишитися назавжди з нами. Так, Він складе своє людське життя на Голгофі. Він віддасть його на жертву за нас усіх. Але як Син Божий, Він воскресне. І Він назавжди залишиться з нами у церкві, у таїнстві Євхаристії, в інших христових тайнах. Він залишиться як небесний глава церкви і провідник наш по дорозі спасіння. І саме перебування із Ним, простування з Ним цією дорогою і дає нам певність і надію, дає спокійну стриманість у ставленні до тих невигод, які мусимо переживати ми сьогодні. Захищає нас від ненависті і дає нам силу протистояти ворогові. Ворогові земному, в якому ми бачимо чергове відображення того споконвічного ворога, який намагається від самих початків творіння видимого світу підкорити його через спокуси гріха, поневолити його неправдою, утвердити в ньому своє панування. Ці спроби приречені на поразку, бо сила темряви нікчемніє перед появою Царя світла. І саме цим царем світла і правди приходить у світ переможець світу Христос. Христос рождається.